І так, вітаю, друзі. Давно не робив ніяких відеооглядів, а сьогодні зроблю. Є цікава, є нагода, і я хочу зробити огляд нових вуликів, які мені дали на випробування, і я вже їх заселив і почав випробовувати. Зараз я вам продемонструю кілька вуликів, не знаю, чи вкладеться все коротеньке відео, ну, але будемо бачити. І так, перший наш девайс, як тепер дуже модно називати, це є вулик відводочний, вулик, який розрахований на шість рамок. Як бачите, він складається з дна, прекрасне пластикове дно, дуже гарно зроблене, з задвижечкою. Корпус на шість рамок. Тут стоїть годівничка, в яку вміщається чотири літра сиропа. Стоїть дві, є дві наставочки з льоточками. Є ще одна е, стелина, але дуже стелина цікава. Ось вона як зроблена. Ця стелинка, вона має таку е, особливість, що вона багатофункційна. В неї є вентиляційні тут е, заглушки, є можливість поставити годівничку. Бачите, загодовувати. Можна на зиму повністю відкрити, зробити добру вентиляцію. Сюди є заглушка. Якби мені не треба було, я можу його заглушити, залишити тільки вентиляційні отвори. А що цікаво, що вентиляційні отвори ми можемо використовувати зимою, в залежності від організації вентиляційної, ну якби вентиляції в зимовий період. І що саме цікаво, що тут, от, як бачите, зроблено, зроблено, прекрасно зроблено, вентиляційні решіточки вставлені, зроблена вентиляція, високий дашок і зроблена вентиляція. І перед зимівлею я ще раз покажу це все, як воно все виглядає. Ну, а поки що отакий от вулик, він шестирамочник. І реально я його використовую для формування відводків, а також для перезимівлі запасних маток. шість мат, шість рамочок, шість рамочок. І зараз вони вже заселені. Можна підняти, покажу. Ось вони вже заселені. Поставив я дві смужечки. До речі, використовую смужки Апіваро, про які зараз дуже багато тут було негативу. Хоча п'ять років ми їх активно гарно використовували. Ну, щось там сталося таке, що Апіваро в деяких людей спрацювало погано. Ну, я думаю, що з цим розберемося. Один з кращих препаратів, які використовуються на ринку. Ну, але вертаємося до нашої конструкції. Конструкція наша, українська, виробляється вона під торговою маркою Біхом. Так, зрозуміло, хотілося б запитати, а ціна? Ціну, якщо вам цікава ціна, вам треба звернутися на сайт компанії «Ваша Пасіка». Це на, у нас біля Львова є. Є у них сайт, можете звернутися і там вам повні, дадуть повну інформацію по даному девайсу. Так що випробовуємо, тестуємо отаку гарну річ.